Ой, козюля вилізла. Все, включай, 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 включай. Шаман. Хлопці, хто думає над таким? Що взяти з повнопривідного, якщо саме дешеве, от дивіться, є варіант або шифенг, або сінтай. Поняли? Тут різниця в ціні десь, ну, там, може 600-700 доларів відносно моделі, да? І що ліпше буде? Один іде менший, но трьохциліндровий, а інший йде, типа, більший, здоровіший, но на ремнях привід, ременний. Чим відрізняється? От мені люди часто на ефірах питають, чим відрізняється? Яка різниця між ними? Хлопці, основна суть така. І то, і то самі дешеві на сьогодні тракторці з передком китайці. От дешевше просто там або якісь мотоблоки будуть, там є мотоблок з передком, таке переломки. Ну, коротше, така херня, жоповоз. Це вже трактора, які можна щось поробити там на якомусь полі трошки. Ну, трошки, там пару гектарчиків. Ну, тим не менш. В чому основна відмінність? Тут зекономили на приводі. А тут зекономили на ходовій, коротше, трохи, поняв? Банально. От я даже з шифенга сідаю, щоб там щось проїхати, кудись. От глянь, як зручно зроблено органи керування. От коли газ нажимаєш, потім оце цепляє <laughs> ботинок. Ну, це я в таких, а люди працюють, бляха, ну, в обуві іншій трохи, в ботинках таких резинових. І тут, ну, буде печально все. Управління теж, ну, комфорту тут нема. Ось коробка у вас типу збоку. Кстати, включається досить мягенько. Сейчас я хочу завести его, чтобы показать основний его косяк. А хотя тут заводить не надо, чтобы показать, кстати. Гідропідсилювача ж нема. <laughs> Вот это весь виворіт. Це, короче, максимум, хлопці. Ну, тобто, <coughs> у вас, відповідно, радіус розвороту буде кілометр на ньому. Ну, умовно, великий. Вот это весь виворіт у вас. Так само без гідрача. Ну, його крутить, то це треба прям прикладувати прям усилия, щоб його провернути. Вот. Комфорт, тут комфортом тільки сниться вам комфорт, коли маєте шиф. І звук, коли заводите трактор, то давай я все-таки заведу, як от даже. Де він?
Вам оцю дрочь слушать постійно. То варіант або якісь наушники купіть, такі затички, поняли, нормально, включіть якусь червону калину і собі тулите. Либо просто такі, знаєте, як <laughs> пілотів. Ну, тому що воно той звук слышно, пів села слышно, як їде. Тут, звісно, вам по-іншому все зроблено. Це сінтайчик. Вон іде. Ти не виключав масу, не? Він іде двохмостовий, він іде на гібкій муфті, без ремня. Все. Вот виворот, кстати, покажу. Ну, в рази. О. Ось це таке. Я рукожоп, это всі знають мої підписники. Підпишись ще, якщо не підписаний на рукожопа. А от. Тобто і тише, і комфорт, і все. Но, пацани, основне в тракторі, як я рахую, це трансмісія, коробка передач. І якщо навіть візуально ви зрівняєте, от покажи зараз це, от, вблизі, розкоси, тяги, десь 320, там 350, може, кілограм, це його потолок на підйом. Задній мост, який йде в найдешевшому сінтаї. Плюс отут стоїть гібка муфта між мотором і коробкою, резинова така дроч, коротше, елемент, який вам захищає коробку від, ну, якщо достаємо трохи піздюлей, як то кажуть, то щоб не по коробку не покорозило, якщо перегруз буде. Но її міняти, то треба ото розкручувати все повністю і розколювати, коротше, на дві частини трактора, міняти цю муфту. Тут все проще. Ремень собі оборвав, поміняв на новий, купив за 30 гривень в алкаша, виміняв на пузир того ремня <laughs> якогось. Все. Ну, запчасті копієчні. Реально, трактор дешевий і запчасті копієчні. І дивіться різницю просто даже по тягах. Даже по габаритах трьохточки, по длині тяг, розкосів, вже видно, що вона там розрахована на більше. Мост який зрівняння ви тільки що Сінтая бачили. Сам мост, сам блок коробки передач, вона більше, там більше шестерні. І тут же йде 8. Отдельно понижена, отдельно перша, друга, третя, четверта і задня. Тобто 8 передач, то там як в кентаврах коробки. Ну, звісно, рівнять з кентаврами, там, з Оріонами, теж його трошки некоректно, но все одно він вам, вон, бачите, краска получилась. Облуплений трактор, бляха, <laughs> він вам зробить більше роботи. Він такий корч, шумний, незручний, но якщо давати йому, як то кажуть, якусь серйозну нагрузку, вішать мульчера якогось, чи там фрезу, чи велику косу, таку, типу роторку 135, вот, то Оце буде ходити, йому ніхера не буде. Рік, два, 5, 10. Це для себе тракторець. Для себе тракторець. Це більш бережна експлуатація, він має своє обмеження, він менше підніме, менше можна нагрузку дати на цю, ну, на коробку. Вот, він вужча колія йде метрова, в таких сінтайчиках менших всіх йде метр. Ну і то в 60 ви вже не станете в рядки теж ніяк. От основні різниці такі. Тобто вам, якщо дивіться по своїх роботах, якщо у вас багато різної роботи, важкої, і у вас мінімальний бюджет, то вам єдиний варіант, ну дійсно, щоб було нормально, взяти шифенга. Пусть ви будете, бо у вас буде менше комфорту, зато у вас буде економія на запчастях, економія на обслуживанні, бо в рази все дешевше. Плюс на самому тракторі по ціні Сінтая можете взяти собі шифенг з фрезою, ну, по суті, да? Ну, вот. І ви будете менше до нього лазити в ходову часть. Якщо у вас робот важких нема, ви там бабкам картоплю копаєте, поняв, <laughs> за денежку, по городиках їздите. Сінтайчик буде зручніше, тому що він маневреніший, він легший, він компактніший, він навіть по габаритах трохи коротший, і, бачите, менший. Ним заїдеш в любу каліточку і так далі. То беріть сінтай. Вот, но тут, я ж кажу, є свої нюанси. Тут є свої нюанси. Я от тільки що їм їхав, я чуть не виїхав в кювет, тому що там щось ручний газ, то піндюрка щось заїла, <laughs> коротше, і мене, ну, от такі моменти є. І там, і там. Вот. Надійніше по гарантійних випадках, то, що звертаються люди, якщо взяти ці трактори, шифінгу частіше звертаються по всякій мелочній дурчні. Типа там якась перемикач чи якась хрень відпала. Ну, таке буває. Тут їдеш, може щось відпасть. Це шифенг, це нормально, в принципі. Вот. По мелочі, щоб там коробку, лізть в коробку, такого дуже крайне рідко. Хоча шифенги продається більше десь в рази два, чим таких ось сінтаїв. Вот. Тут більше уже по більш серйозних моментах якісь звернення було по мостові, щось, бо це муфта, люди теж не знають, як поміняти. Ну такі. І знов ж таки, хто дає йому під хвост? Бо людина думає, вона купила трьохциліндровий, значить вона може їм в лісі, вибачте мене, тягати колоди. Це трошки не для того техніка. Вот. Це для бережної експлуатації, більш ніжної. Якщо вам треба ввалювати кожен день 24 на 7, беріть Донфенга. Це такий от тракторець, він має свої ограничення. Він зручний, да, для своїх задач, він о. Вот. Ну, я кажу просто, як є по надіжності. То і то дешевий, то і то для себе. В принципі, на ті трактора запчастини, ну, в них проблем немає. От ці сінтайчики всі йдуть стандартні. Що взяти Terraforce якийсь, що Scout, що Fighter такі є маленькі, от, на 20-х колесах, де от така коробка. По центру то все йде сінтай. Там же вибираєте, які вам фірма, кому довіряєте, який дизайн нравится. Все. То всі от эти самі дешеві, такі по 5, по 4 900, це все йде сінтай. І запчасті там теж на кожному шагу є. Як само і шифен.
Вот, по запчастях вони в доступності і там, і там. Там саме мотори. Це SF138 2, самий ліпший мотор шифенга. Не один десяток років вже він стоїть на конвеєрі, випускається. Є ще 188 на 350, але він більш геморройний, там об'єми більше. Вже, ну, не то пальто. І так само тут, я не буду відкривати, там система як в туалеті, щеколди. Там КМ 385, думаю, за нього балакати теж нема смислу, вони в кожному другому тракторі. І якщо не в кожному першому. Вот. Основні відмінності такі. Підбираєте трактор, думайте в першу чергу головою, для чого ви оберете, що їм будете робити. Потім вже слухайте балаболів з тіктоку, таких, як я поняв, якісь там усилені мости, оцю всю фігню, що задвигають. По своїх задачах, яке буде навісне, скільки там оранки, скільки тої роботи, в ліс чи треба їздити. І від цього вже відштовхуватись. Чи вам взяти попроще конструкції, подешевше і більш надіжний, чи вам взяти трошки переплатити за комфорт, але при цьому мати якісь обмеження в важких роботах. От і вся відмінність. Хочете, щоб ми вам допомогли підібрати, то питань нема. Контакти ви знаєте, де є. Документи, доставка, все безплатно, все під ключ, оплата у капота. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Обирайте техніку з розумом.